За даними синоптиків у п'ятницю 31 березня в більшості областей України переважатиме хмарна погода. Подекуди синоптики прогнозують незначні опади. На сході малохмарно, на Луганщині дощитиме від 0 градусів до 8 плюс. В Центрі та на півдні без опадів, прогріється до 10. На заході йтимуть дощі до плюс 11 градусів. На півдні та сході малохмарно, на сході. У Києві в п'ятницю 31 березня збережеться хмарна.
Тане сніг, з дахів стікає, а весна наближається. Едвард цю зиму пережив. І слава Богу.
А у нас побудовані на
А В парку вже півтора місяці майже весна. Та яке півтора місяці? Півроку вже майже весна і ніяк не може настати. Так пори року змінились, що <laughs> їх правильно називати майже зима, майже весна, майже літо, майже осінь. Хоча насправді осінь, вона може чи не найдовше триває і найпривільніше з цього всього. В цьому анекдоті, знаєте, негр пише додому листа, вчиться у Львові. Каже, що там є дві пори року. <clears throat> Біла зима і зелена зима. Зелену зиму ще можна пережити, але як приходить біла зима. А це Львів. Тут в липні може бути плюс 15, в жовтні може бути плюс 15, в січні плюс 15, в квітні плюс 15. Коли плюс 15, ніколи не зрозуміло, яка пора року. Ми так швиденько йдемо, бачите. Це вже половина відстані. Від бювету до кристалу і ми менше як за 5 хвилин прийшли. Тобто реально за 10 хвилин дійти. Від верхнього бювету, тобто від нижнього бювету до кристалу. Від верхнього то реально. Щось ми на дерева не дивились, не зупинялись. Хто ж знав, та? <laughs> Треба йти в укриття. Що ми робимо? А тут гарно. Така полянка, тут трошки квіти, а там ще трошки сніг. Якщо правильно подивитися. От. Квіти на фоні снігу. Квіти, весна, а там сніг, зима.
Така пора року зараз. Зима зустрілась з весною. Разом борються. Насправді все дуже просто. Один пагорб південний, другий пагорб північний. Тому на одному ще сніг лишився, а бачите, а на іншому вже все розтанули квіти. Я вже до кристалу не підемо на гору. Рекорд сьогодні ставити не будемо. Іншим разом. Щось на квіти задивились і відволіклися. Качине озеро.